Оксамит. Це слово звучить так само м'яко, як і те, що воно означає. Тканина з густим коротким ворсом, ніжна на дотик, багата на вигляд. У ній завжди відчувалася розкіш. Колись оксамитом оббивали крісла, прикрашали курені, шили святковий одяг. Недарма наші класики писали: мати вбирала її в оксамит та шовк. Але оксамит – це не лише тканина, це образ, який увійшов у поезію й побут. Зелені ниви, що сяють на сонці, неначе оксамит. Нічне небо, глибоке й лагідне, теж називали оксамитовим. Це слово стало символом ніжності й краси, яку можна побачити й відчути. Є ще одне, менш відоме значення. У ботаніці оксамитом називають рослину з квітками різних кольорів – орлики або павині вічка. Рослина ніжна й тендітна, як і саме слово, що лягло на наші вуста. Тож оксамит – це не просто матерія, це поєднання багатства і поезії, м'якості і сили образу, що живе у мові вже століттями. І кожен, хто вимовляє це слово, немов торкається чогось прекрасного й вічного. Оксамит може бути і тканиною, і образом у поезії, і навіть квіткою. А що для вас оксамит? Скажіть зараз вголос те, що першим спало на думку. Підтримайте відео вподобайкою та підпишіться, щоб і далі разом досліджувати оксамитові безбережжя нашої українськості. До зустрічі!